Михайло Шувіра – уродженець Галицького району. З Коломиєю його пов'язує кілька етапів, зокрема служба у війську, одруження, невеличкий проміжок часу, а робота у місті над Прутом. А потім митець виїхав за кордон.
Німці звернули на нього увагу, і німці його запросили. Мер міста Альсфельд у Німеччині запросив його до себе в місто, де він там більше десяти років працював як ведучий, як ведучий художник, ведучий там, архітектор, в тому числі і мурали він малював для Німеччини.
Співорганізатор виставки Дмитро Благий зізнався, що давно мріяв про такий захід у місті над Прутом.
У цей період такий важкий для нас всіх війни, от мистецтво – це те, що дарує нам позитивні емоції. Хотілося трошки відвернутися людей. Ну і просто я собі давно був постановив, що я хотів би, щоб е, про даного художника знали в нас на батьківщині, зокрема в Коломиї, тому що він світова величина. Його всі знали в світі, а інколи ми не знаємо, звідки ці люди вийшли.
У Коломиї досі мешкає внучата племінниця Михайла Шувіри Галина Мурашина. Вона з теплотою згадує про дядька та розповіла, як його картини з-за кордону потрапили в Україну.
Він дуже був такий амбітний людина, була дуже справедлива людина. А більшість картин він малював тут навіть у Львові лишилися були. Тому я це ми трошки зібрали, ми вивозили з Польщі навіть, типу, бо він в Польщу вивозив картини, там були, типу, зберігалися. Ми з Польщі так нелегально вивезли в основному. А коли він, в картини були, приїжджав він сюди, коли він міг сюди ще приїжджати, він постійно по маленькій картині він ховав і це все привозив сюди.
Колекція, представлена в музеї, стала справжнім відкриттям для коломиян. Живопис довгі роки подорожував світом, повернувся, щоб зазвучати по-новому.
Це є роботи із колекції відомого поціновувача мистецтва Дмитра Благого, який відшукав цього художника, а точніше його роботи якимсь чином, і зараз дає можливість і коломиянам пізнати творчість, познайомитися з творчістю цього художника.
Подія подарувала відвідувачам теплий мистецький вечір та можливість зануритися у світ художника. Всі охочі можуть познайомитися з виставкою впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».